Доброго дня, друзі! Сьогодні нас вітає одне із найдавніших поселень Центральної України. Колись могутній захисний форпост Горошин, про який згадував сам Володимир Мономах, через не одну сотню років став мальовничим селом Горошина, яке знаходиться на річці Сула, і якому є що показати та чим здивувати своїх гостей. Про історію Горошина нам погодився розповісти дослідник історії рідного краю Микола Анатолійович Костенко.
Вперше Горошин згадано в повчанні Володимира Мономаха, князя, щодо подій його походу проти половців в 1084 році. Половці взяли Горошин, і князь з дружиною гнали їх за Хорол. У Горошині понад 300 років тому існувало дві церкви – Успенська і Преображенська. Згадка про це є в присязі Лубенського полку за 1718 рік.
У 1640 році біля Горошина було ристалище польсько-татарської битви. У 1658 та 1666 роках Горошин був спалений і пограбований тими ж татарами і поляками. До 1648 року місто входило до володінь Вишневецьких. Тут налічувалось 107 господарств і 11 млинарських коліс. Сам Горошин став сотенним містечком Лубенського полку. Гості села зможуть відвідати оцей старий дуб, який в народі називається дубом Котляревського. Бо за легендою саме під ним Іван Петрович формував 5-й козацький полк під час франко-російської війни 1812 року. Свідченням того, як в Горошино цінують автора безсмертної Енеїди, є наявність в селі оцього пам'ятника. Принагідно похизуюсь, що автором пам'ятника Котляревському в Полтаві є мій земляк Леонід Позан. Справжньою окрасою усього Посулля сьогодні міг би бути родинний маєток Гудим Левковичів. Міг би, але його стан ви можете оцінити самі із фото. Садиба побудована 1854 року. Вартість робіт склала 54 тисячі карбованців, плюс своя цегла і своє дерево. Сьогодні маєток перебуває у приватній власності, тому ми не змогли побувати всередині. Натомість ділюся з вами світлинами, які знайшов у мережі та в місцевих жителів.
Між іншим, на даний час маєток Гудим Левковичів виставлений на продаж на одній із торгівельних платформ, тож кожен із вас може стати його власником. Залишається сподіватись, що вже незабаром він розпочне нову, кращу сторінку своєї історії. Друзі, історія Горошина уже скоро буде налічувати 1000 років, тому про неї можна розповідати довго. Але не буду кривити душею, адже більшість із тих, хто сюди приїздить, має на меті одну ціль, а саме риболовля на сулі.